Вітаю, шановне панство, вас на просторах Farming Simulator 2025, мапа Березівка. І сьогодні я пропоную вам оглянути новий мод-скрипт, який додає нову цікаву та корисну, хоч і трішечки читерну механіку до нашої любої гри. Цей мод на тераформування, можна так виразитися, вручну. І цьому нам допоможе як модова техніка, так і стандартна. Даний екскаватор є модовим, посилання на нього буде в описі під даним відео, так як і всіх інших модів з даного відео. Ну, окрім вже знайомого вам кразика. Кому цікавий даний кразик, ви можете знайти посилання на огляді на дану автівку. Цей же колісний навантажувач Volvo є абсолютно стоковим, стандартним, це все вже буде у вас у грі. І з чого почати для формування? Щоб не лазити нам по стандарту в меню будівництва і тераформування, все можна зробити набагато цікавіше і реалістичніше, при цьому отримати деякі необхідні матеріали. Зараз більш детально я вам поясню. Для початку нам потрібно буде придбати ось такий кейс. Знайти ви його зможете у вкладці магазину, під вкладці Різне. До речі, тут буде знаходитись і вся інша техніка, необхідна для цього. Як бачите, також є JCB, якого трішечки пізніше ми оглянемо. І вже ви бачили John Deere Excavator та все необхідне для них приладдя. Також хочу зазначити, що даний JCB можна буде знайти також у вкладці фронтальних навантажувачів. Там він також дублюється, він також там буде. А саме нам потрібно буде ось такий геодезист. Є деяка кастомізація кольору, проте, як на мене, це не є необхідним і не є критичним. Якби її не було, то особисто для мене нічого б не змінилося. Купуєте його, він буде запакований в ось цей кейс. Цей кейс можна перевозити та переносити вручну, куди захочете. Коли ви обрали ділянку, яку хочете тераформувати, змінити, підходите до цього кейса, натискаєте англійську клавішу B, і він розкладається.
Ось так він виглядає в розкладеному стані. Підійшовши до нього, можна натиснути англійську клавішу R, і ми потрапляємо до меню даного апарату. Можна його відкалібрувати або ж встановити рівень. В даному випадку ми знаходимося на повністю рівній поверхності, тому якщо я натискаю «Встановити рівень», то нічого не змінюється, бо ділянка абсолютно, абсолютно рівна. І можна встановити вручну рівень. Натискаємо «Калібрувати», обираємо точку, яка вам подобається, яку ви хочете. І виставляємо якісь значення, які для вас будуть цікаві. Я, наприклад, виставлю 57, хай буде. 0,57. Як бачите, верхня точка піднялась, нижня точка залишилась на рівні ґрунту. Тому нам потрібно буде її вирівняти і також сюди ввести 57. Це роблю я за особистою своєю думкою. Це не є обов'язковим, ви можете виставляти будь-які значення, які вам потрібні. Як бачите, тепер вже рівно все. І застосовуємо. Тепер у нас ця полоса рівна абсолютно. Можна вийти з даного меню. Також можна змінити назву, якщо кому подобається. І, в принципі, ділянка в нас вже готова для роботи. Давайте почнемо із колісного навантажувача. Коли сідаєте ви в дану техніку, якщо вона сумісна з даним модом, як бачите, з'являються у нас ось такі під ковшем стрілочки, а також справа з'являється меню. На клавішу на додатковій клавіатурі 0 ми можемо обрати будь-який матеріал, який буде з'являтися у нас у ковші та під ним. В даному випадку нам буде достатньо щебню. Застосовуємо. На клавішу, знову ж таки, на маленькій клавіатурі 4 ми вмикаємо або ж вимикаємо худ. На клавішу 7 ми можемо обрати геодезист, тобі ж їх можна буде виставити декілька. В даному випадку ми обрали вже цей. Клавіша 8 на клавіатурі буде обирати текстуру підлоги, яка буде залишатися після того, що ми будемо робити. Давайте оберемо, я не знаю, бетон чи, можливо, щось інше. Давайте гравій краще. Оберемо ось такий гравій, буде залишатися. І клавіша 9 – це глобальні налаштування. Увімкнути Terrafarm або ж вимкнути. Машини за замовчуванням, худ і все таке інше. Можна, знову ж таки, перейти до матеріалів. Якісь увімкнути, якісь вимкнути. Зараз за замовчуванням у нас увімкнені ось ці матеріали, а вимкнені ось ці матеріали.
Закриваємо менюшку і переходимо вже безпосередньо до роботи. Запускаємо двигун, не те натиснув, вмикаємо передачі. І що потрібно, щоб вже нарешті приступити до роботи? По-перше, нам потрібно вибрати, що ми будемо робити. Даним ковшем, допустимо, я хочу підрівняти ще підлогу. Давайте виберемо вирівнювання. Як бачите, на правій частині екрану в меню даного моду друга строчка зверху у нас змінюється, коли я натискаю клавішу B нашу або ж кому. І ми будемо вибирати вирівнювання. Опускаємо ковш, і, як бачите, нічого не виходить. Не виходить все тому, що нам потрібно активувати інструмент. Щоб його активувати, потрібно натиснути англійську клавішу О. Як бачите, стрілочки засвітилися зеленим, і все, ми зараз вже вирівнюємо. І як бачите, у ковші в нас набирається щебінь. Тобі ж ту культуру, яку ми вибрали, вона і буде з'являтися всередині. Давайте те, що вже зібрали, висипемо до нашого кразика, щоб ви змогли переконатися, що дана культура, вона не зникає, її можна буде добувати. Чи це буде щебінь, чи це буде вугілля, якщо деякі мапи це підтримують, чи це буде будь-яка інша культура, навіть пшеницю можна буде брати і добувати ось таким методом із землі. Про це читерно, нереалістично, і я не думаю, що цим доцільно та добре займатися, скажімо так. Тепер, як бачите, підлога абсолютно вирівняна. І тепер можна буде подивитися, як працює екскаватор. До речі, до самих текстур екскаватора претензій нема ніяких, все виконано доволі таки охайно, проте, як на мене, всередині не вистачає деталізації. Знову ж таки, з цим можна жити. Не знаю, як хто, але я не настільки ас, щоб працювати на екскаваторі з видом із кабіни. Тому я поки використовую його з виглядом від третьої особи. Мені так зручніше. Даний екскаватор оснащується у нас автоматичною коробкою перемикання передач. І це є дуже-дуже зручним. Також він має відвал, як бачите, яким також можна управляти, затискаючи ліву та праву клавіші миші. Їм також можна буде рівняти підошву, кому як що подобається. Давайте викопаємо ось тут ямку.
Знову ж таки, потрібно буде увімкнути через клавішу B, що ми будемо тут робити. Я обираю нижче, це означає, що ми будемо тут копати. І клавішу О активуємо інструмент. І як бачите, ми копаємо та набираємо ковш. Можна висипати як у транспорт, так і на землю, кому як зручно. Можна копати траншеї, окопи, або ж просто ями, якісь ніші для того, що кому потрібно. Як бачите, з ковшем потрібно приловчитися працювати, так як дещо висипається з нього прямо в яму. І даний мод, як на мене, є дуже-дуже цікавим та корисним, якщо їм не зловживати. Можна буде на будь-якій мапі без особливих зусиль за допомогою ось такої техніки дуже реалістично, дуже по-РПшному створювати будь-які кратери, будь-які кар'єри здобування того чи іншого ресурсу. Як на мене, це є дуже цікавим та розширює горизонти нашої гри, друзі. Як бачите, ямку ось я викопав, не заходячи до магазину. І даний мод мені дуже-дуже сподобався, він вже давно є в нашій грі, проте зараз він вже отримав багато оновлень і вже більш працездатний, вже не виникає з ним проблем, і їм вже можна користуватися та не знати ніяких проблем. Сам мод та всі додаткові моди для нього будуть в описі, як я вже зазначав раніше. І давайте зараз подивимось на трактор JCB, який буде універсальним. Він не вартує великих коштів. Він має в нас лопату, має в нас ковш екскаватора, тому він собою може замінити навіть декілька різних агрегатів. Звісно, його продуктивність буде трішки меншою, проте він універсальний, він недорогий і дуже гарний засіб для початку земляних робіт, скажімо так. По текстурам в мене претензій конкретно немає, як зовні, так і всередині. Запускаємо двигун, як бачите, панель приладів працює, дзеркала також працюють, по ним можна орієнтуватися. Світло дублюється на панелі приладів, аварієчка ні. Проте, як на мене, це не критично, це ж все ж таки трактор. Як бачите, мається додаткова камера зі стріли ковша екскаватора, проте, як на мене, вона незручна. Мені краще подобається із виду з третього лиця, від третьої особи.
Управляти можемо як самим ковшом, так і, як я вже раніше зазначав, екскаватором. Щоб працювати екскаватором, натискаємо клавішу X, він розкладається і ним вже можна буде працювати. Самі опори опускаються на клавішу V. І вже можна буде працювати екскаватором, як бачите, без проблем. Опускаємо, точніше піднімаємо опори, вкладаємо екскаватор. Ось так виглядає світло. І давайте трішки подивимося, як працює підвіска даного тракторця. Тракторець оснащується автоматичною коробкою перемикання передач, що є дуже зручним. І як бачите, підвіска відпрацьовує всі нерівності абсолютно, абсолютно шикарно і без проблем. Давайте під'їдемо до нашого імпровізованого кар'єру та подивимося на забруднення знос як JCB, так і новенького екскаватора John Deere. Почнемо із забруднення. Забруднюємо JCB-шку. Як бачите, по забрудненню питань немає абсолютно ніяких, все дуже реалістично та класно реалізовано. Відчищаємо, переходимо до зносу. Знос реалізований ось так. Як на мене, доволі цікаво і претензій конкретно в мене до цього немає. Дуже реалістично та прикольно реалізовано. Повертаємо первозданний вигляд цій техніці. Де знайти в магазині дану JCB-шку я вам вже показував, проте давайте покажу ще, як це знаходиться у вкладці навантажувачів фронтальних. Зараз знайдемо цю вкладочку. Фронтальні навантажувачі. Ось цей JCB. Кастомізація в нас у вигляді зміни самих маячків. Можна замінити гуму, яка буде, або ж Nokian, або ж Trelleborg. Ось ця частина чомусь не є активною, не знаю чому. Вікна або ж стандартні, або ж затоновані, ну і кастомізація кольору, кому що як подобається. Для даного навантажувача все обладнання знаходиться у вкладці обладнання для фронтального навантажувача, що є логічним. Мається ківш і мається ось такий крюк для бігбегів. На цьому можна перейти до нашого екскаватора. Сідаємо до нього, бруднимо його.
Як бачите, в забрудненому стані це виглядає ось так. Мені особисто цього забруднення не вистачає, хотілося б більше. Хоча, можливо, так буде більш реалістично. Тут сказати я вам нічого не можу. Відчищаємо і налаштовуємо знос на 100%. По зносу, знову ж таки, він або взагалі не реалізований, бо я ніяких змін абсолютно не бачу. Можливо, він реалізований, але дуже-дуже мало, а можливо, взагалі не реалізований. І я більше схиляюсь до того, що знос на цій модельці ще поки не реалізований. Автор не закинув даний екскаватор, оновлення його виходять, тому маю надію, що в подальшому буде реалізований і адекватний знос даної техніки. Тому не падаємо духом і очікуємо на нові оновлення, друзі. І на цьому я хочу завершити ось такий невеличкий, коротенький огляд моду, який додає нових можливостей до нашої гри та додає ще більше реалізму. Вже можна буде будувати свою базу більш реалістично, не заходячи у меню тераформування самого магазину, друзі. Вашу думку щодо моду пишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете ви їм користуватися, чи він вам цікавий. А я на цьому закінчую. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку каналу, всім мирного неба та всім бобра, друзі!